Ось таке насіння нам прислали, доволі таке крупне. Закінчуємо площу. Такий кус. Все, поморились. друге травня. Всім привіт. Мальовниче село Володимирівка. Терен продовжує цвісти. Садимо кабак. Український багатоплідний. Отака діляночка. Робить міжряддя півтора метра. Ну, кидаємо по три насінини в ямку. Попіл у нас трошки був, додаємо в землю. Українська багатоплідна. Покажи, Толь. Ось таке насіння нам прислали. Доволі таке крупне. Не знаю, як от з часами можна, да, порівняти. Ось така ось насінина. Кидаємо по три, потім будемо по один чи два просапувати. Ну, чотири попало вже десь на метр приблизно. Так, і півтора міжряддя в нас. Ще попіл буває, додаємо по рядку отак, чуть-чуть. Працюємо мотоблоком. Зроблені маркери. На, виходить півтора метра між рядками. Фрезою проходимо і потім по фрезі робимо е, ямки. Ну і такі у нас противовеси, щоб легше було ним керувати. Корбочка. Мотоблок Зубр, вісім кінських сил. Так, газочок Толя додав. Декомпресія у нас. Так, да, вісім кінських. Все, нейтралки, да, все? Поставили. Зараз, оба, підключили. Будемо надіятися, що спершу. І тут обережненько розкручуємо. Першого дубля. Так, по задню у нас. Оп. Це ж. Так, у нас маркер де йде. Включаємо фрезу. Перша передача і сцеплення. Все. Ну і таким чином фрезеруємо. Дивимося по маркеру.
Закінчуємо площу. Такий кус- Так, пів шостої вечора. Засадили таку площечку. Скільки в нас чотири кілограм залишилось? Той. Ого, мабуть, з півтора, да? Все, поморились. друге травня. Гарбуз український великоплідний посадили. Будемо дивитись, що з результатами. Володимирівка. Пташечки співають. Тут така чиста природа, мало людей. Магазинів нічого немає. Біля річки синюха. Дуже тихо. Зв'язок мобільний майже ніде не ловить. Так. Ще в нас були находки сьогодні. Знайшли підкову одну. Толя знайшов одну копійку царську. Ось така площадь. Все, далі, як буде сходити, покажемо.